Вітаю вас на своєму каналі Бегонія Королівська і не тільки моє хобі. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити про кореневу систему моїх чарівних бегоній та горщики, в яких вони ростуть. Сьогодні я вам буду демонструвати кореневу систему таких моїх красунечок. Я вже їх вам показувала. Це НГ Карамель, це К-серпантин з ось таким шикарним листям. Вона зовсім молоденька, але вже так гарно розрослась. Ось це моя молода діточка ДС Весела метелиця. Ну, це взагалі таке листя тут шикарніше листя. І така скромна моя бігошечка молоденька, горох. Почну з цієї К-серпантин. Я хочу, щоб звернула увагу, ось яка вона з таким величезним листям, а в якому вона горщику. Це горщик сімочка 7 см. Подивіться, наскільки більша сама вона. Ось які листя і який малесенький горщик. Вона на гнотовому поливі на ниточці стоїть, але я бачу, що дуже швидко, вона дуже багато п'є водички, вона любить водичку, дуже багато випиває водичку. І я вирішила витягти її, подивитися на кореневу. Зараз я вам її покажу. Так, ось ще продемонструю ці чарівні величезні листочки і вийму. Ось дивіться, яка коренева. Оплетена, весь стаканчик оплетений. Так, звичайно, вона п'є багато водички, бо їй треба жити, існувати, але все ж таки, ну ось вона росте в такому горщику. Це говорить про те, що не потрібно поспішати садити у великий горщик. Хочу навіть показати, бо вже сама засумнівалась. Так, зверху це 7 см, а знизу 5. Вона була невеличка, і я її пересадила зі 100-грамового стаканчика в цей весною, і буквально за 2 місяці, якщо вона гарно пішла в ріст, ну ось маємо те, що маємо. Я дуже задоволена кореневою. Я так уже чекала від своїх бегоній, коли в них почне так гарно рости коренева. Я її пересажу, звичайно, в більший дев'яточку, або подивлюсь зараз навіть десяточку. Ось наступна моя бегонія, це також К-серпантин, в мене їх дві. Вона в більшому горщику, це дев'яточка.
Але вона трошки так якось погано росте, я її хочу трошки підняти. І ось демонструю кореневу. Так, будь ласка, дивіться. Ось яка вона. Це коренева система. Оплетена, все дуже гарне. Я хочу її трошки рівніше ось так пересадити в інший горщик, а то їй наче нема куди рости. І посажу її трошки більше. Саджати я буду пізніше, поки показую кореневу. Ну, наступна моя красуня навіть так близько не вміщається на відео. Ну, ще раз я вам покажу ці неймовірно красиві листочки. Ну, по тому, як, звичайно, ростуть на сьогодні, у мене весела метелиця у фаворитах. І ось хочу показати також кореневу. Ось така. Ну, все відповідає. Листя відповідає кореневій. Вона росте, розвивається. Я, мабуть, її ще не буду пересаджувати. Ну, за рекомендаціями спеціалістів, все ж тут є місце, куди ще рости корінчикам. Ще є де пить водичку. Вона в дев'яточці, ну, з цієї сторони більше, а з іншої менше. Я не буду її пересаджувати, я її поки що залишу з місяць та у цьому горщику. Наступна бігушечка з кореневою. Ну, її вже ви, хто дивиться мої відео, я її вже демонструвала декілька разів. Вона така компактна. Це НГ Карамель, ну, взагалі з таким неймовірним кольором листя. І вона також в такій сімірочці, в горщику сімочці. Ну, дивіться, яка коренева. Ну, якщо порівняти листя веселої метелиці і листя карамелі, то, звичайно, та багато більша. Але коренева тут досить така дуже гарна. Я все ж її перевалю в трошки більший горщик. Це не пересадка, це буде перевалка. Вже в мене є відео про перевалку, але, ну, покажу для тих, кому буде цікаво, ще раз, щоб не травмувати систему, кореневу систему не травмувати, вибачте. Ну і остання моя бігушечка – це горох. Велику я вам показувала, це росте діточка, росте гарненько собі, ці більші листочки, ці молоденькі ростуть. І ось також хочу показати вам кореневу. Така вона зовсім ще невелика. Зараз покажу.
Ось, дивіться, також, мабуть, ну, місяців зо два, мабуть, росте. Вона у мене вже в цьому в дев'яточці. Ось так оплетений горщик корінчиками. Але я також не буду ще її пересаджувати в більший горщик, так як я вважаю, що ще тут достатньо місця, достатньо цього торфу для того, щоб, ну, брала всі поживні речовини. До того ж, не дуже велике все ж таки листя, вона молоденька, так що хай вона ще росте в своєму горщику. З моменту попереднього відео минуло 50 днів, тобто трошки менше 2 місяців, як я пересадила ось ці бегонії і покажу результат, яким я дуже задоволена. Ось одна серпантин у мене пересаджена в дев'яточку, з сімірочки я пересаджувала, а ця більшенька, яку я піднімала, пересаджена в 10 сантиметрів горщик. Просто я дивлюсь, спостерігаю за ними, як вони ростуть і розвиваються. Мені самій дуже цікаво, це, мабуть, фаворити по розвитку кореневої системи. Зараз покажу за 50 днів, як вони наростили свої корені. Ось це, дивіться, красуні величезні. Ну, ось можна навіть з цієї я її підняла. Дивіться, вона в мене на гнотовому поливі, ось ниточка, ось так корінці. За 50 днів ось вони вже ці корінці. Ось вона дуже велика, з красивенним таким листям. Обмолодь росте. В своїх відео я її показую, квітка там навіть. Так, дивимось. Я сьогодні, звичайно, вже шукала час, ще й раніше вона наростила. Шукала час, щоб пересадити. Дивіться, яка коренева. Менше, ніж за 2 місяці із семірочки горщика в дев'яточку. Ось. Відповідно, вона дуже гарно росте, листя нарощує, корінці нарощує, але в зрівнянні з листям горщик маленький. Тобто не потрібно поспішати саджати у великі горщики. Ось така коренева шикарна. Я сама від неї в захваті, звичайно. Ну і ось наступна, ця, що в мене в 10-сантиметровому горщику росте, в більшому. Ну, вона і була більша. Вона стояла в мене на гнотовому поливі, але я вже її убрала з гнотового, поставила так, вона в мене не поміщається ні на яких підставках, ні на моєму стелажику, тобто вже до самого верху. Ну, така вона гігантська. Подивіться, яка коренева взагалі в захваті, звісно. Цієї бегонії хочеться виростити. Зараз буду пересаджувати в більші горщики і спостерігати, ну, скільки мені вдасться, наскільки вдасться мені її виростити великою і з непошкодженою кореневою.
І покажу ось іще один результат. Це НГ Карамель. Також показувала вам, 50 днів минуло, вона розрослась дуже помітно, наростила молоденькі листочки красивенні. Так, початок літа, весна, початок літа дуже гарно ростуть. І ось демонструю кореневу. Повністю горщик оплетений. Дивіться, зелененький то мох. Я користуюсь мохом лісовим, звичайним, те, що росте в лісі. За порадами я спробувала і мені дуже сподобалось. Беру вже ниточку, бо буду зараз пересаджувати, перевалювати, вибачте, в трошки більший горщик. Не буду. Ну, вона взагалі, ця НГ Карамель, вона така акуратна, вона не дуже велика, не дуже розкидиста, така дуже красивенна бегонія. Також якось, ну, не дуже багато вона в колекції, <laughs> ну, колір листя в неї заворожує взагалі. Трошки якось засвічує, мабуть, незрозуміло як. Вибачте, тронула лампу, вона взагалі потухла. Ось такі красуні з такою кореневою. Тому висновки хочу вам сказати ті, що не потрібно поспішати, пересаджувати, треба спробувати все ж таки поливати, доглядати в маленьких горщиках, і вони будуть краще рости. Дякую, що були зі мною. <clears throat> Дивитесь мої відео, кому цікаво, спостерігаєте за тим, як вони ростуть, як нарощують листочки, як нарощують корінчики. Не буду вже на камеру знімати, як я пересаджую, були відео. Ну, так, це вже відео досить довге про корінці та корінчики. До нових зустрічей. Мирного нам усім неба, здоров'я, миру, благополуччя, щоб вирощувати ці прекрасні рослинки і радуватися цьому світу.